В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 18 квітня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних представників України, як актор Мар'ян Крушельницький, маляр-портретист Володимир Боровиковський, акторка Надія Титаренко і диригент Ростислав Бабич. А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день пам'яток та визначних місць. Минулі вихідні принесли чимало резонансних подій. На фронтовому Донбасі бойовики вкотре застосовували проти наших воїнів заборонену зброю. Надії Савченко, яка перебуває в російській в'язниці у критичному стані, почали ставити крапельниці. У Криму окупанти обшукували оселі кримських татар. В Еквадорі жертвами землетрусу стали понад 270 людей. Важкої втрати зазнала й Житомирщина. Пішов із життя знаковий представник мистецтва нашого краю, заслужений працівник культури України, один із ключових керівників ансамблю «Родослав» Мирон Грицевич. Колектив обласного телебачення висловлює глибоке співчуття його рідним, близьким і колегам. Усім, кому випала честь знати цю талановиту, чесну, порядну і працьовиту людину. Хай буде йому пухом рідна українська земля, яку він так любив. У Баранівському районі оголошено надзвичайну ситуацію техногенного характеру. Причина – вкрай небезпечне забруднення річок Случ та Хомора, яке призвело до масової загибелі риби, раків та іншої річкової живності. Місцева влада настійливо радить жителям не використовувати річкову воду навіть для напування худоби. За однією з версій, спричинити таке масштабне забруднення могли несанкціоновані викиди в річку отруйних речовин із сусідньої Хмельницької області. Житомир продовжував жваво обговорювати акцію доброти, яка принесла йому рекорд України і почесне звання «Найблагодійніше місто нашої держави». Репортаж Таміли Нестерук.
Благодійна акція «Рекорд доброти» розпочалася о 14:15 і за півгодини біля однієї з скриньок уже було зареєстровано 300 чоловік, які прийшли допомогти потребуючим дітям.
Нам оголосили старт, і ми розпочали збирати кошти. На 14:42 ми маємо вже майже 300 чоловік, які відгукнулися у цій акції.
Ось кинули 200 гривень, 50,
Хто скільки може?
Різні купюри.
Так.
Сподіваєтесь, рекорд відбудеться?
Да, так, сподіваємося.
Надіємося, так.
Найбільше біля скриньок школярів, які щиро переймаються проблемами і здоров'ям своїх однолітків. І до акції долучились свідомо.
Я прийшов, щоб здати гроші на благодійність. Я дуже люблю благодійність, і в цьому святі це допомога онкохворим дітям. І мені дуже їх шкода, тому я сюди прийшов.
Я хочу допомогти онкохворим дітям і показати, що люди в Житомирі також можуть допомагати іншим людям.
Для того, щоб дати гроші в фонд для онкохворих дітей та на операції, та щоб вони вилікувалися та були здорові. Коли у дитини є здоров'я, є життя, є майбутнє, є батьки, є освіта, щоб можна було навчитися та жити. Коли є життя, одним словом.
Серед присутніх на площі були і родини, які прийшли, бо вважають благодійність не лише потрібним заходом, але й виховним. Корнію Тарасюку лише 6 років, але хлопчик розуміє, що діти щасливі лише тоді, коли вони здорові.
Радуються, граються, стрибають, бігають, веселяться.
Стараємося допомогти чим можемо. Так стараюсь вкласти от свою душу в щось благодійне, добре, в допомогу людям. І хочу, щоб дитина наша також цим займалася.
Нам дуже приємно, все ж таки ми творимо історію. Ми були, коли прапор України встановив рекорд. І сьогодні ми також робимо невеличку історію. Ми долучилися до цієї акції. Нам дуже приємно, і ми сподіваємось, що все-таки цей рекорд буде встановлено.
Один із організаторів Богдан Купчинський зазначив, особливо приємно, що усі навчальні заклади міста відгукнулись і взяли участь у цій акції.
Протягом цих 6 годин відбудеться благодійний концерт за участю міських колективів, за участю артистів України. Ми вдячні усім, хто сьогодні відгукнувся. Ми маємо любити своє місто, ми маємо показувати наше місто з позитивної сторони. Ми найблагодійніші люди на всій Україні.
Сподівається на те, що рекорд таки відбудеться і Ольга Шкулета, яка в організації заходу відповідала за підготовчі моменти. Ольга майстриня і рідне місто увіковічнила на вишивці, а тепер має надію, що про Житомир дізнається і як про найблагодійніше місто.
Ми так схематично спробували зобразити Україну, зробили такі три зірки, ромбовидні зірки вони називаються. Ця зірка – це символ Житомирщини, тому ми можемо вважати, що це і така <laughs> частина Житомира, і саме ця зірка прикриває місце, де Житомир справді є на карті. Тому і дуже я рада, що так воно припало до цієї акції, до початку.
Місто Житомир відомо усій Україні своєю талановитою молоддю та нашими сміливими захисниками. Сподіваємось, після сьогоднішнього рекорду доброти про наше місто заговорять не лише в Україні. Будемо в це вірити.
І про інші неординарні події на Житомирщині. Вчора в нашому телецентрі пройшли змагання на Кубок області з бодібілдингу. У Житомирі блиском виступили гурт «Друга ріка» і співак Дзідзьо. Наступної середи Житомир відвідає головний муфтій України шейх Ахмед Тамім. В обласній філармонії цього тижня з концертами виступлять відомі ансамблі «Київський Дніпро» і «Вінницький Поділля». А на травневі та великодні свята в області змінено розклад руху приміських потягів. Попри затяжну війну на Донбасі і проблемну соціально-економічну ситуацію, українці продовжують дивувати світ своїм оптимізмом. Про це соціолог Ірина Бекешкіна розповіла виданню «Нове врем'я». Якщо 2013 року оптимістами у нашій державі були лише 14% громадян, то вже наступного 2014-го – 23,5%. Практично на такому ж рівні 23% був торішній показник оптимізму. Що ж підтримує людей у важку хвилину? Відгуки у вільному мікрофоні.
В дітях, в здоров'ї їх, в радості, в погоді, в сонці. Тільки в цьому.
Я ищу позитив в том, чтобы наша страна была целостной, чтобы наши люди, которые живут здесь, в Украине, украинцы, были едины. Если мы будем разбрасываться вот так, тогда ничего хорошего не будет. А если мы будем в целости, если мы будем друг за друга стоять, вот тогда будет настоящая, крепкая, хорошая держава.
Ну, в развитии, наверное, и в надежде на будущее нашей страны. Вот, надеюсь, что страна наша все-таки будет, и наша молодежь заслуживает лучшего, большего. И надеюсь, что так и будет. Вот в этом, наверное, надежде.
У друзях, у спілкуванні зі своєю родиною. Просто навіть коли ти самотній, можна просто вийти на вулицю, наприклад, ну, така погода, як сьогодні, і просто поблукати вулицями міста, і просто подивитися на людей, на посмішки, комусь посміхнутися, тобі посміхнутися у відповідь. Мені здається, це вже є якийсь позитив, якийсь... Ну, це викликає посмішку, ну, це вже є щастя.
Прокидаюсь вранці, сонечко світить, вже добре. Близькі посміхаються, також добре. Друзі радують якимись гарними новинами. Теж є позитив.
Нашу ювілейну франкіану цього тижня складуть відомі вислови українського генія Івана Франка про видатних українців. Франко об'єктивно оцінював вклад кожного з них у розвиток і державницьке становлення України, давав блискучі характеристики. Зокрема, про мужню Лесю Українку сказав однозначно: чи не одинокий мужчина на всю нашу новочасну Європу. За народним календарем 18 квітня вшановується пам'ять святого мученика Феодула Читця. У народі його звали Федул Вітренник. Прийшов Федул, тепляк подув. Якщо у цей день була негода, то казали: Федул губи надув. До Федула ще ймовірні були морози, але після Федула влада зими вже втрачена на довгий час. У цей день приходить перше справжнє тепло і прокидаються цвіркуни. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.